Не можна вступити до навчального закладу без наявності військового квитка. Відрахування студентів з навчального закладу без наявності військово-облікового документу. Відповіді на зазначені питання відповідно до роз'яснення Міністерства освіти і науки України від 20.04.2023 року. Наприкінці публікація зазначене офіційне роз'яснення. І так, розберемо відповіді на зазначені питання. І так, по першому питанню. Якщо майбутній студент хоче вступити до навчального закладу без наявності військово-облікового документа, це, по-перше, приписне може бути, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, та, по-третє, це військовий квиток з актуальною інформацією щодо перебування на військовому обліку. Без надання зазначеного документа відмова у зарахуванні майбутнього студента. По другому питанню. І так, якщо студент навчається, у нього відсутній військово-обліковий документ з актуальною інформацією щодо перебування на військовому обліку, якщо він не надає до навчального закладу зазначений документ, тоді відрахування з навчального закладу. Після відрахування з навчального закладу про такого колишнього студента навчальний заклад зобов'язаний повідомити Центр комплектування та соціальної підтримки, проінформувати про зазначений факт, який встановлюється строк для надання зазначених документів студентами. Встановлено строк до 31.05.2023 року. Також студенти та майбутні студенти зобов'язані дотримуватися правил військового обліку та не порушувати. Якщо порушують, тоді відрахування з навчального закладу з повідомленням про в центр комплектування про зазначених колишніх студентів, які можливо зробити висновки відповідно до зазначеного роз'яснення та позиції. По-перше, необхідно дотримуватися правил військового обліку, стати на військовий облік. Студенти, наголошую, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію, мають право на відсрочку від військового призову. Необхідно стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, отримати військово-облікові документи та офіційну відсрочку від військового призову. І не буде жодних питань та проблем із зазначеного питання. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.